Привіт!
Привет!
Ви на каналі Амадор Лаб, а це означає, що ми Амадор є.
На каналі Амадор Лаб, а це означає, Амадор є. А мне не больно.
І сьогодні тринадцята стаття Конституції звучить наступним чином. Земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші ресурси є об'єктами права власності народу України. Від імені народу України права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування згідно з цією Конституцією. Кожен громадянин України має право на природні об'єкти права власності українського народу згідно до закону. Власність зобов'язує. Власність не повинна використовуватись на шкоду людині або суспільству. Держава забезпечує захист прав усіх суб'єктів прав власності і господарювання, а також соціальний розвиток економіки. Усі суб'єкти права власності рівні перед законом. Розбираємо. Як ти розумієш, розумієш цю статтю, Меланочка?
Якщо наш дім – це держава,
І територія навколо нього також.
то ми вільно можемо використовувати воду, землю і повітря.
Абсолютно точно. Права на воду, землю і повітря – наші права, як народу. Але в нашому випадку, наприклад, ним розпоряджається, ну, право розпоряджатись ним ми делегували мамі. У випадку держави це органи державної влади чи органи місцевого самоврядування.
У нас з тобою мама.
Так, все регулюється законами, конституцією, все як має бути, але загалом право народу. Кожен громадянин України, тобто в нашому випадку ми з Миланкою, маємо право на землю, на воду і на повітря, яке знаходиться на нашій території. Власність зобов'язує. Це специфічна штука, яка означає, що, наприклад, якщо у мене у власності є земля, ну хорошо, у тебе у власності є земля, то ти зобов'язана, по-перше, забезпечити її цільове використання, тобто, якщо це під город, це має бути город. А по-друге, ти маєш забезпечити покращення якості землі та її родючості. Бо такі от є обов'язки. Ну, звісно, цю власність не можна використовувати на шкоду людині або суспільству. І держава забезпечує захист наш, держава забезпечує соціальний розвиток економіки, і усі суб'єкти права власності рівні перед законом. Верховенство права в Україні. <laughs> Да?
Да.
Твоя черга. Давай.
Підписуйтесь на канал, жмите колокольчик, ставте пальчик вверх. І до нових зустрічей. Пока! А ще...
Пока! И сердечки в Инстаграм.
Пау!
Пау!
Ту-ду!